Ми зробили таким чином.
Я вам скажу дуже просто. Все, все відбувається з часом. Да?
Ну да, да. Ми надіємося.
Потрібен в першу чергу лідер, так, потрібен господар, і в нього повинні бути, так сказати, можливості. Так, зараз можливості, повноваження передаються, фінанси передаються, так. У вас дуже непогана команда. Дуже Ну, вперше я хочу сказати, що це не тільки вибори, це практично день народження нових громад, нового, нової перспективи України. І ви знаєте, що двадцять дві області сьогодні проводять вибори і отримують ще додатково сто сорок три громади. Тому я думаю, що на сьогоднішній день саме цей день він важливий для того, щоб підсилити місцеве самоврядування і провести системні зміни в Україні. Ви знаєте, що реформа децентралізації вже два роки, вона дає конкретні результати. Саме сьогодні ми знаходимося в Новоборівській об'єднаній територіальній громаді, да, де ми от проходимо по тим символам змін, які матеріалізують реформу. Да. Чому? Тому що коли ми кажемо про реформу, ми хочемо бачити і нові дороги, і нові школи, і утеплені школи, і дитячі садки, і взагалі насосне обладнання, і практично альтернативним джерелах котельні. Але головне, знаєте, оце те, що повинні відчувати саме безпосередньо громадяни. Нам потрібно сьогодні рухатись в цьому напрямку, нам потрібно підсилювати цей напрямок. Ну і я думаю, що сьогодні для нас дуже важливо, щоб ті проекти, які стосуються і культури, і освіти, і охорони здоров'я, і дорог, і інфраструктури, вони, так сказати, показували символи змін поряд з лідерами змін, які сьогодні обираються, результат реформи децентралізації. По законодавству ми визначили, що п'ять років кожна об'єднана територіальна громада буде отримувати безпосередньо фінансову підтримку від держави. Також фонд регіонального розвитку, який співфінансує, ми бачимо школу за нами, яка була за рахунок фонду регіонального розвитку підтримана в розмірі шести мільйонів. Соціально-економічний розвиток, і на цей напрямок практично ми запланували в наступному році дев'ять мільярдів гривень. Але головне питання, яке ми сьогодні обговорювали по стратегії розвитку цієї громади, яким чином підсилити громаду для того, щоб вона могла залучати інвестиції, створювати нові робочі місця, яку інфраструктуру потрібно добудувати, тому що постійно розраховувати на підтримку держави – це важливо, але, так сказати, мета реформи в тому, щоб сьогодні сама громада могла збирати податки, могла, так сказати, розвивати свою інфраструктуру і розвиватися. Це взагалі європейський принцип управління, коли потужні громади ще фінансують державу, а не чекають, коли держава, так сказати, прийде з тої чи іншої субвенції. А в цьому році Ми йшли по тому, щоб допомагати з фонду регіонального розвитку, по програмі «Шкільний автобус», по програмі опорних базових школ на обладнання, по е, субвенції на дорогах, по субвенції на пряму О Т Г. І безпосередньо от саме в цій громаді було реалізовано дуже прості речі. Це модернізація котелень, це була модернізація водопостачання, це модернізація бібліотеки, це ремонт вулиці Незалежності, що це є також символом, тому що вулиця Незалежності не може бути в поганому стані. І саме от такі пріоритети, вони саме визначаються безпосередньо самої громади. Тобто сьогодні вони самі визначають, куди їм рухатись. І саме головне,